Вода, земля, вогонь, повітря. Колись усі нації жили в гармонії у величному анімаційному світі. Історія шляху Аанга до встановлення миру та деокупації вільних держав надихала нове покоління дітей нульових. Суміш анімації, наближеної до аніме стилю, східних бойових мистецтв, гарно прописаних жартів та глибоких персонажів, із моменту виходу отримала статус культового твору. Анімація Nickelodeon ще ніколи не мала настільки велику фан-базу у широкій віковій аудиторії. Так було, допоки Netflix не розпочав робити прутню. Відьмак з плюванням на канон усіма сценаристами, комедійні серіали, де нічого смішного немає, бо, як відомо, сміх – це образливо, а ображати нікого не можна. Ну і, звісно, Ковбой Бібоп, який обіцяв бути шикарним перезапуском із гарним кастом, а став посереднім лайф-екшеном рівня телевізійних постановок національного телебачення.
Ладно, похуй, записуйте.
Тільки гучний перезапуск старої франшизи зі слідуванням канону та гарним вибором акторів міг урятувати репутацію компанії. І от прийшов її реліз.
А потім підкрадається пиздець.
Вітаємо вас на території ігрової вулиці. За мікрофоном Ідея, і сьогодні ми поговоримо про проблеми франшизи «Аватар. Останній підкорювач повітря». А їх було чимало, зокрема у відеоігровій сфері. Та спершу згадаємо меценатів, які підтримують нас, не дивлячись ні на що. Ви мотивуєте нас продовжувати лупати цю скалу. Дякуємо. Отже, буде багато крінжу. Готуйтесь. І почнемо з простої, фактично офісної гри, що вийшла у далекому дві тисячі сьомому році. Поки в Україні починались газові війни, вже побитий життям Ющенко сумно щось розповідає з пузатого телевізора, а Netflix роздає ліцензії на ігри кому тільки можна. Прикладом цього стала гра, якщо це так можна назвати, Avatar – The Last Airbender Escape from the Spirit World. Шикарний неймінг. Якщо вже заплатили за торгову марку, то користуються наповну. По суті, це невелика візуальна новела про моменти з серіалу, де Аанг шукає вихід зі світу духів. Нічого нового сюжетно гра не пропонує, але щоб це не було просто покадровим переказом декількох серій, був доданий ігролад. Єдине, що ми маємо у відкритому доступі сьогодні, ось цей запис, де треба спіймати елемент, який спливає над лисиною Аанга. На цьому і все. Інфи про гру мало, вийшла вона ще коли динозаври копали Чорне море. Тепер можна подивитися на щось більш масштабне, а саме на гру Avatar The Last Airbender PlayStation два. Масштабна вона, бо починає трилогію ігор по світу на консолях. Це витвір у давні часи великої студії та видавця T H Q вийшов на початку дві тисячі сьомого року. У грі події аналогічні книзі води у серіалі. Від повернення аватара у світ до оборони північного племені води.
З геймплеєм вирішили влаштувати невеликий експеримент. Оскільки гра створювалась для пі ес два у часи її розквіту, то й тут бачимо класичну для консолей того часу динамічну ізометрію з фіксованою камерою. Але у цій грі є діалогові вікна, інвентар, екіпірування та прокачування персонажа. Так, це ер пе ге. Сингл ер пе ге по аватару, на жаль, без мультиплеєра, навіть локального. Виглядає цікаво, але враховуючи, що це перша та остання гра у трилогії з ер пе ге складовою, певно, це не надто зайшло аудиторії та самим розробникам. Ну і якщо все вже зрозуміло, то йдемо до сиквелу Avatar The Last Airbender The Burning Earth пі ес два. Сама назва натякає на те, що у грі розповідаються події з книги Землі. Виглядає гра дуже приємно, має головоломки та базову бойовку з прийомом другим для кожного окремого персонажа. Більш того, має мультиплеєр. Звісно, ніякої мережевої кампанії, тільки лампове сидіння з другом перед екраном телевізора. Ще раз почути жарти Соки, поблукати у пустелі біля схованої бібліотеки або ж у катакомбах Тайлі тут можна, а більшого тру фанату й не треба. Далі пряме продовження цієї ж гри, але ексклюзивно для Wii. The Last Airbender Into the Inferno. Якщо минулі ігри якось намагалися йти у головоломки, то тут спостерігається вже баланс з екшеном. І не дивно, ця гра йде за сюжетом Книги вогню, найзапеклішим сезоном оригінального серіалу. Ну і ніхто не хотів прогавити можливість продатись ще й на другій найпродаванішій консолі у дві тисячі восьмому році – революційній Wii, чиї контролери дозволили гравцю відчути себе справжнім магом. Кожна бійка виглядає динамічно та весело, принаймні на відеоряді, бо Wii і цю гру в Україні так просто не зустрінеш в одному місці. Відеовставки тут стали хоч і більш якісними, але менш живими у порівнянні з пі ес два. Іноді навіть викликають <laughs> ефект зловісної долини. Тим не менш свою роботу роблять. Але головна перевага цієї гри – можливість бути учасником найкрутіших бійок у серіалі. Бій з Азулою, Тайлі, Лордом Вогню Озаєм і багатьма іншими точно лишили купу емоцій своїм юним гравцям, яким зараз, певно, вже за двадцять п'ять. Оце час біжить. Тепер до новішого. Аватар The Last Airbender Quest for Balance. Гра для пі ес чотири, що обіцяла новий та унікальний геймплей з приємною графікою, а вийшло, як завжди, взагалі-то вийшло, але гірше. Суперники, керовані комп'ютером, постійно туплять. Анімації дуже застарілі та дерев'яні. Колірна гама гарна, але пропрацювання локацій бажає кращого. Сюжетна гра проходить крізь усі арки оригінального серіалу. І чомусь замість катсцен на рушії гри, як у пі ес два іграх, там не додали. Лише дешеву, просто неймовірно дешеву, намальовану два де перебивку.
Без анімації, лише з деяким ефектом паралакса. Ця гра виглядає суто як бажання видурити як можна більше грошей з батьків дітей, які бачили мультик. Ліцензія Nickelodeon є? Є. Отже, можна загрібати грошенята. Але на зло цим пройдисвітам гра не залетіла та набрала лише купу негативних відгуків. І навіть не гучних відгуків, ніякого срачу насправді, просто побачили, добряче вилаялись і забули. Відсутність хайпу – найкраще покарання для сумнівних розробників. Добре, дивитись на цю гру вже певно і вам набридло, тож краще пройдемося швиденьким монтажем по Flash, Java та інших невеликих іграх. Тут усі ігри. Звісно, не забуваємо про те, що ви могли у Fortnite та Smite пограти за Аанга та компанію, але це теж не більш ніж базовий маркетинг. Нічого цікавого з цього не вийшло, хоча й вібаксів було витрачено на скіни, не мріяно, не бачено. Таким чином маємо гарну трилогію ігор часів пі ес два та Nintendo Wii, дрібку дрібних ігор за ліцензією для мобільних пристроїв та Flash, кілька фанатських розробок, посередньо погану найсучаснішу гру для пі ес чотири і все. Ці розробки не тільки демонструють те, як змінювалася індустрія, уподобання у жанрах та графіка з геймплеєм, але й ставлення до гравців від великих компаній. Чомусь за однією цією ж ліцензією з нормальним бюджетом робили діаметрально протилежні у шкалі якості вироби. Цю інфляцію в якості, думаю, помітили і ви. Бюджети вищі, а наповнення та цікаві ідеї ніби з зорі розробки три де ігор. Хіба що там не було експериментів з викачування грошей усіма можливими шляхами. Ми, звісно, могли щось пропустити, але саме для цього у нас є ви і можливість коментування. Чекаємо на ваші теплі, дотепні та цікаві думки під цим відео. А на сьогодні все. Зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.